Друзі, всім привіт! Ну що ж, приїхав я на вечірню риболовлю та буду пробувати впіймати вечірнього судака. Але часу у мене ще з запасом, тому я б хотів би вам достеменно так би показати різницю між чебурашкою та джиг-ріг. І чому саме я обираю джиг-ріг каплю, а не чебурашку. Чебурашку не використовую. І так, ми пробіжимося по основним факторам цих приманок, монтажів точніше, і кожен для себе зробить вивод, що кому потрібніше. Тому, друзі, поїхали. Гайлала. І так, друзі, я отак буду на колінках, тому вибачайте, як є, так і є. І так, я взяв навмисно для себе ось такі груза флагман 12 грам і ось такі груза 14 грам. Але 14 грам це далеко кидати прийдеться і багато виматувати. Тому я 14 кладу і візьму 12 грам. І в флагмані є, продаються ровно такі ж самі груза каплі. Можна їх купити, а так я сам їх собі відливаю, тому я використовую свої. І так, вскриваємо упаковку. Оп. Беремо з вами одну чебурашку. Нам цього, в принципі, вдосталь. Що ми з вами бачимо тут? Тут є ось такий монтаж, шарик такий, от, з дирочкою, технічним отверстием, чи як воно там, о, коротше, і скоба. І так, якщо мені пам'ять не зраджує, зараз треба згадати, як цими чебурашками взагалі одягати на них приманку, з якої сторони. Так, хоп. Ага, це туди, це сюди. Так, в принципі, вроді би зрозумів. А може і ні. Ага, ладно. Так. Оп, беремо це все діло. Хоп. Ага, ще й не так все і просто. Хоп. Хоп. І це все ми з вами одягнемо. Во. Ось вам два монтажа. Ось монтаж чебурашка, як бачите, ось монтаж капля. Розпочну вам з монтажа чебурашки. Зараз ми капельку уберемо. Во, і цю візьмемо. Йолки-палки, як я отвик від цієї всієї фігні, чесно кажучи, поки вцілиш, ага, во. Во. Ось нам готов монтаж. Да? Оце наша чебурашка. Во. Обов'язково, коли продівається скоба, нижня часть така більша, вона должна бути на низу, а не наверху. Бо якщо буде наверху, приманка буде постійно переворачуватись. І так, ось у нас є з вами отакий чудовий монтаж.
На чебурашки. Насправді це не самий гарний варіант для джигування, оскільки є певні нюанси. Приманка більш скута, вона не веде себе, естественно. Менше закид у неї і дуже поганий монтаж. Мається на увазі демонтаж. Розбирати, одягати це все діло, особливо взимку. І плюс, коли приманка падає на дно, вона, як правило, більш глухіша. Якщо ми бачимо на відео, от я от показую, да, от у нас ліска отут іде отак шикарно, і приманка. І вона, от бачите, як падає на дно. Вона, приманка, знаходиться на самому низу. З одного боку це є добре. Судак менше лупе в груз, а більше в приманку. О, але приманка більш так неестественно рухається. О, і щоб оце все діло нам розібрати, змінити приманку, ми беремо з вами, отак, знімаємо скобу. О, витягуємо цю штуку, витягуємо цю штуку. І аж потім його, це все діло ми знову беремо, вставляємо на місце, міняємо. І це такий гемор. В случаї каплі джиг-ріг, ось он, цей монтаж. Ситуація все проще. От та ж сама приманка, ось той самий грузик, як і тут, бачите, все як там кажуть, по-чесному. О. І ось у нас з вами карабінчик. Ми просто банально беремо ось так от. Одягаємо карабін. Оп. І одягаємо приманку. Та йолки-палки. Во. Закрили і все, монтаж готов. Преимущество цієї приманки. Якщо ми її беремо, ось вона у нас, да? Дивіться. Коли вона падає, вона знаходиться гораздо вище дна. Сама по собі приманка. Це нам що дозволяє зрозуміти? Це нам з вами дозволяє зрозуміти те, що навіть якщо є мул, грузик в мул, а приманка буде наверху. Більш свободна приманка. Сама по собі вона простіше їй обертатися, шевелитися, і більше вона така, естественно, в неї гра. Плюс лінія закиду. Коли летить, вот это все, вот так от, в одному амплуа летить. Ой, блін, коліна болять. <clears throat> От, воно отак все летить за грузом. І груз не вертиться в різні боки, і просто він собі спокійно летить, і приманка за ним. А коли чебурашка летить, то це взагалі жах. Чебурашка далеко не залітає. Це ми, до речі, сьогодні теж перевіримо. Так, зараз ми це знімемо.
Ось вам пішов монтаж. Ну, якщо був би одинарний або двійник стояв би, було б трошки простіше. А так як у мене вкрутка і трійник, то трошки складніше це все діло происходить. О. Оп, ага, мимо, хоп. Як на мене, тут більше геморроя. Хоча на Дніпрі досить часто ловлять на такі приманочки, на такі монтажі, і в принципі все добре. І ось, коли летить приманка наша, да, от у мене груз в руках, у нього немає центра тяжесті, його буде обертатися. З одної сторони його давить шнур, з другої сторони його давить приманка, з одної сторони вухо, з другої сторони в карабіни вухо. І оце все буде літати як сопля. О, і звісно, що при такому розкладі ми теряємо лінію закиду. Тепер давайте ми з вами це все провіримо. Беремо нашу приманку, буду кидати 12 грам що тут, що там. Шнурок, спінінг, все одне і те ж саме з вами. Ну, буде все у нас на саваді. І ми просто порахуємо оберти. Так як у мене тут штіль, то у нас з вами буде простіше закидувати. Ну, не дуже штіль, але все ж таки. І так, 12 грам я вкладуватися буду. Тобто не просто кидати аби як, а вкладуватися. Головне, щоб не відстрелило. І так. Оп. Полетіла наша чебурашка. Побачили, да, куди? О, підбираємо дугу. О, чекаємо, поки впаде на дно. Є. І рахуємо з вами. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69,
9, 70, 71, 72, 73, 74 оборота. Давайте кинемо ще раз, щоб провірити. 74 оборота. Це у нас перший раз, зараз другий раз. Так, підбираємо дугу. Чекаємо, поки впаде на дно. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69,
50, 71, 72, 73, 74. Знову вийшло 74 оборота. Во. Ну, в принципі, як так би сказати, дистанція досить таки непогана. 74 на 0,87 сантиметра. Це досить непогана дистанція закиду. Але капля полетить гораздо далі.
Зараз мене тут відволікають. О, давайте провіримо недалеко, я знаю, де у мене тверденький участочок. І подивимося, як вона джигує, чебурашка. Звук при джигі на чебурашки завжди буде глухіший, ніж на каплі. Але це не означає, що ви нічого не відчуєте або щось в цьому роді, як воно стучить. Все ви відчуєте, все воно буде дзеленчать, але гірше, чим на, як би сказати, на джиг-рігі. Ну і плюс при джигуванні чебурашка завжди важче джигується в воді. Ну, чого так, мабуть, сопротивлення більше. А там хто його зна. О, ну, в принципі, ну, так собі. Я чебурашки не люблю. О, а тепер дивимося, представляємо картину, що зараз на вулиці мінус. І оце все треба розібрати, витягнувши з води. І що ми з вами маємо? О, беремо знову, та ж сама процедура. Розстібаємо карабін. О. Витягуємо груз со скоби, знімаємо скобу. І ось приманка наша снята. І знову ж ми одягаємо скобу. Ну, і це все час. Беремо, значить, нашу приманку, каплю. Ось, ми беремо, груз одягли на карабін. І приманку, блін, щось я кашу. І приманку з гачком оділи. Все, бистро, чітко і гарно. Так, давайте по закидам. Так, дивіться, щоб ви бачили. Ось мої 12 грамів, як бачите, капля. І провіримо, як капля летить. Плюс-мінус, мені таке, як по дистанції, однаково. Підібрали дугу, упала на дно, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70.
71, 72, 73, 74, 75, 76. 74 і 76. На два оборота вже більше. Бачите, яка різниця? А там ж далі від техніки. Давайте ще раз. Свес, скорость закида, розворот тулуба і потоки вітра. Плюс приманка, аеродинаміка. Ой.
Підібрали дугу, упала на дно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67,
68, 69, 70, 71. <laughs> Блін, менше вийшло. Ну, ви не вірте цьому, я просто уставив. Я цілий день шмаляю. Давайте ще раз. О, оце закид получився. Дугу підібрали на дно. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75.
76, 77, 78, 79. 79 раз. Ну, це досить таки непогано. І одні з головних факторів у таких випадках, яку б ви сюди приманку б не поцепили би, аеродинамічну, не аеродинамічну, закид завжди буде простіший і менше спротиву, ніж ви будете кидати чебурашкою. Це є завжди такий фактор. Чебурашки завжди буде більше спротив. Тому тут треба розраховувати і розуміти ваш шнур, скільки він тримає, тому що на чебурашки можна сильніше обірватися. Звісно, зараз мене хтось там розкритикує, та ось я все время на чебурашках і проблем немає. Звісно, друзі, проблем немає. Все в тому, кому що вдобніше. Кому-то удобніше мучитися з цими чебурашками, розбиратися, монтувати, а комусь простіше, як мені, користуватися каплями. Плюс, по факту, завжди мул, в що я дуже завжди впираюся, вот эта висота, це у нас, грубо говоря, 2,5 см висоти тут знаходиться. Когда падає в мул, то груз заходить в мул, приманка завжди наверху. А коли чебурашка падає в мул, то це я вам скажу, чебурашка впадає, і пів приманки в мул також затягується. Тому це ось такі от фактори. А тут уже кому що буде досить таки удобно. Я особисто надаю перевагу саме каплі джиг-ріг, тому що аеродинаміка, легкість монтажа-демонтажа, менше спротив, гарніші закиди, і плюс я просто люблю цей монтаж. Вільна, свободна приманка, яка дає завжди більшу, як би сказати, гарнішу ігру приманки. А поки я тут болтаю, бачите, Віталя он ловить рибу.
Окунь.
Ні?
Судачок. От так от Віталя судачків кліпає поки.
У Оріона не хватає трошки чуйки. Чуть-чуть чуйки не хватає.
Так, ну тут зовсім друга історія. Тому, друзі, ось така штука. Ну що ж, ось така штука, друзі, досить таки непогана. Ну, я особисто надаю перевагу саме джиг-ріг і рекомендую також користуватися цією штукою. Досить непогано. Jig-rig є різноманітність, є капля, є паличка, чупа-чупс, яким також можна там регулювати ваш підйом і все остальне. Мається на увазі не самим чупа-чупсом, а капля ниже, паличка jig-rig вище, чупа-чупс іще вище. Ну, чупа-чупсами, як правда, в рівномірочку ведуть, але ним можна спокійно і джигувати без питань. Тому
А куди ти кинеш? Ой, як ти її тільки що назвав?
чупа-чупс
Чупа-чуп.
в сраку.
А?
В сраку.
А ну давай.
У мене чупа-чупса нема. У тебе є чупа-чупс?
Да.
Коротше, друзі, на цій веселій ноті буду заканчивать своє відео.
А ти скільки кинув? 12?
<laughs> Всім, кому понравилося, ставимо пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим.
Ні-ні-ні-ні-ні, десну повноцінну.
Всім пока! Віталя, он каже, чупа-чупс у нього є. А ну покажи чупа-чупс.
Це?
Ні, це не чупа-чупс.
А що це? А, то з паличкою.
Це те ж саме, все одно це джигріг. Чупа-чупс — це така паличка длинна, сантиметрів 5 і груз на конце.
Все, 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 понял. 12. Це не цікаво.
Все, не можна закінчувати.
Да, нема. Виложив.
Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.
Блін, вони.